В Києві на світанку знову горів суд. У Солом'янському райсуді зайнявся другий поверх, пожежа перекинулася на третій, потерпілих немає. В будівлі був лише охоронець. Ольга Нескородіна бачила наслідки.
Робочий тиждень для працівників Солом'янського райсуду розпочинається під стінами будівлі.
Чекаємо, щоб зайти в приміщення суду на, на роботу.
У вас було на сьогодні засідання заплановане?
Так.
Було дуже багато засідань, нам поки що нічого не кажуть. Ми чекаємо.
Сьогодні не буде цих засідань.
Ми ще не знаємо. Ми ще нічого не можемо так сказати.
Що роботи сьогодні не буде, стає зрозуміло, коли вони заходять усередину. Їм дозволяють по одному забрати свої вцілілі речі. У вас не постраждав ноутбук?
Нема що робити, знаєте що?
Кожен ділиться з колегами враженнями і фотографіями.
Я на третьому поверсі працював, все нормально.
Закіпчено?
М? Ну так, да, звичайно, запах є.
В вашому, В вашому кабінеті можна працювати?
Ну, якщо було електричество, то, мабуть, можна було б.
О пів на четверту ранку охоронець зателефонував у поліцію, бо почув підозрілі звуки на другому поверсі. Як потім сказали експерти, це швидше за все були розриви лампочок. Найбільше постраждало приміщення на другому поверсі, його називають кримінальною канцелярією, і саме там зберігаються документи з кримінальних справ. Голова суду приїхала на пожежу ще до шостої ранку. Версії події, каже, немає, чекають висновків фахівців. Своїм людям сьогодні дає вихідний.
Це не просто вихідний, там просто працювати неможливо, там вже там все згоріло, угар, гар, гарь. Будемо щось вирішувати, чи кудись переїжджати, чи будемо відновлювати. Ну, відновлювати це час тривалий, але щось будемо вирішувати.
Серед найгучніших справ цього суду – справи проти екс-міністра Ставицького, регіоналів Єфремова, Стояна та комуніста Гордієнка, а також справа так званих месників, яких звинувачують у нападі на А З С та розстрілі міліціонерів. Минулого тижня суд вирішив продовжити їм тримання під вартою, після чого сталася масова бійка. Наступне засідання призначене на четвер. У мережі одразу ж набрала популярності версія про підпал, та правоохоронці її заперечують.
За попередніми висновками експертів, загоряння могло виникнути внаслідок короткого замикання в електромережі, а відтак з місця події вилучено пожежне сміття, яке відправили для проведення експертизи.
Це вже друга пожежа в київських судах за два місяці. На початку квітня невідомі кинули займисту суміш у кабінет судді Голосіївського райсуду, який головував у справі російських ГРУшників. Ольга Нескородян, Сергій Азаренко, Т С Н один плюс один.